Час якраз будуть певні такі здвиги зовнішні. Стосовно того, не зовнішньої політики, а щось буде відбуватися саме чи то з погодою, чи то, можливо, знову ж таки, якісь там такі історії будуть цікаві. Знову ж таки, нас тут ще пугають другою хвилею карантину, чи ще щось такого. Тобто щось буде ще таке незалежно від людини відбуватися, ну, отак от образно незалежно, що буде спонукати до певних якихось рішучих дій. Хоча, знову ж таки, якогось такого прям вау, щастя я все одно не бачу. От, тобто щось ще буде щось чудитися. Не знаю, як це проігрується в майбутньому, як це все воно буде проігруватися, тому що так якось несуразна знову картинка. Ще раз, жовтень десь переверну.